Це чергова партія гуманітарної допомоги від Червоного Хреста. Е, На цей раз до нас надійшли устаткування щодо звукового оповіщення людей щодо сигналів протиповітряної тривоги та ракетної небезпеки. Це є вкрай важливо, тому що е, над цим ми працювали кілька місяців, саме над цією партією, саме над цим вантажем. І для нас дуже важливо вчасно оповіщати людей е, для того, щоб вони е, якомога скоріше перейшли до укриттів.
Та система оповіщення, яка є на цей час, це е, побудована ще в шістдесятих роках і, звісно, вже понад півстоліття е, вона вже себе просто ізжила. Тому наразі проводиться робота з метою е, якісного надання інформації населенню Харківського регіону про надзвичайну ситуацію або про загрозу ракетного обстрілу та артилерійського обстрілу.
Міжнародний комітет Червоного Хреста е, передав перший раз е, в умовах новітнього е, конфлікту на території України. Це наша перша така програма, яка буде використана як превентивний засіб щодо страждань та поранень місцевого населення. Подібні заходи, вони являються унікальними, розглядаються в окремому порядку, тому якщо буде потреба, будемо, звісно, розглядати.
Старі блоки керування керувались від проводних ліній фізичних зв'язків, які вже практично зношені і демонтовані. Навіть ті, які оставались, скажімо так, в роботі, при, в зависимості від погодних умов, при дожді затикали, постійно переривався, переривався зв'язок і фактично централізованого керування сиренами не було. Дані ж блоки керування цифрові на G S M-технології, G P R S, канал передачі даних. Контролюють, можна контролювати помімо зв'язок з сиреною, коли світло відключилось. Виконані на сучасній цифровій технології.